І ти свій язик обуздаєш.
Особливо, коли забула, і все є. Та йолки-палки. Поки помню, ще нічого, контролюю. Забула.
Mm-hmm. Ну, дай Духу Святому контролювати. Кажи, Дух Святий, говори через мене.
Дух Святий, говори через мене.
Угу. Я віддаю свій язик
Я віддаю свій язик
тобі, і ти ним керуй, ти через нього говори, ти через мене люби, угу.
тобі, і ти ним керуй. Ти через нього говори. Ти через мене люби.
Ти через мене прощай, благословляй, молися через мене, використовуй мій язик молитві.
Прощай через мене. Благословляй. Молися через мене. Використовуй мій язик молитви.
Я хочу бути твоїм інструментом.
Я хочу бути твоїм інструментом.
Я дякую тобі, що я маю таку честь.
Я дякую тобі, що я маю таку честь.
І віднині я зрікаюся сатани, і я забираю від нього свій язик.
І віднині я зрікаюся сатани. Я забираю від нього свій язик.
Сатана, я забороняю тобі користуватися моїм язиком.
Сатана, я забираю, забороняю тобі користуватися моїм язиком.
Плоть, я забороняю тобі користуватися моїм язиком.
Плоть, я забороняю тобі користуватися моїм язиком.
Я посвячую його Господу Ісусу Христу.
Я посвячую його Господу Ісусу Христу.
Я приношу його в жертву.
Я приношу його в жертву.
І, Господи, прийми цю жертву.
Господи, прийми цю жертву.
Амінь.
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 Я, в принципі, не раз Духа Святого призивала і посвячувала йому, і, і просила контролювати і язик, і мислення, і воображення, і все це. Ну, щось воно час від часу тако вискакувало, вискакувало і вискакувало.
Ну, ти це робила, але зараз е, ти це будеш робити з вірою, і все зміниться, розумієш? Ти це робила просто як формула, як набір слів, ну, ти дійсно цього хотіла, але віра, але коли віри немає в словах, то воно і не працює.
Воно автоматично само по собі получалося.
Одна і та сама молитва. Наприклад, хто, дві людини моляться «Отче наш». Одна людина і друга. Одна просто «Отче наш» відтарабанила і все. Амінь. А друга людина молиться з вірою. І вона в кожне, вкладає в кожне слово свою віру. Вона говорить навіть не «Отче наш», як записано, вона говорить «Батько мій». Я своїх дітей навчив молитися «Татусю мій», татусю. Тобто вони, коли моляться, вони не моляться віршиком, а вони вдумуються. І я позаміняв деякі слова, тобто, наприклад, «Ізбав нас від лукавого», я сказав, щоб вони молилися «Збережи нас від диявола». Тобто вони це краще розуміють, так, вони зрозуміліше.
Ну так зрозуміліше, ну да, так. Збав нас від лукавого, що це таке, да?
І коли вони це моляться, цю молитву з вірою, то воно тоді працює. От. А коли просто набір слів, і ще, крім того, ти не розумієш навіть, що до кінця кожне слово означає, от, то звичайно, що воно не працює.
Угу.
Тому з вірою всі слова нехай будуть вони приправлені вірою, і тоді воно працює. Тоді ти, коли то саме, що ти говорила там рік тому, що я посвячую свій язик, своє тіло, але сьогодні ти говориш з вірою, от, і коли ти говориш від щирого серця, то ти побачиш результат.
То...
Та я тоді від щирого серця говорила.
Ну, ти ж віру можеш...
Ну, може, може так краще, що разом.
Окей, ти можеш виміряти свою віру, як ти тоді говорила, як зараз. Ти можеш виміряти щирість свого серця. Є якийсь вимір? Немає. Тобто ти можеш зараз тільки надіятися, що ти це сказала з вірою. Якщо ти не сказала з вірою, воно не запрацює. А хоп, запрацювало. Значить, ти це сказала з вірою, розумієш? Ми не можемо знати, чи ми це з вірою сказали, чи не з вірою. От. Е, тому що віра – це що, дар Божий?
Амінь.
Розумієш? Це в дар, вона приходить з неба. Ти не можеш з себе витиснути віру. Ой, я вірю, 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 вірю. Або дехто каже, ну я вже так вірю, так вірю вже, я краще всіх вірю, а воно чогось не стається.
М.
А тому що віра – це, ну, від Господа. Ти можеш тільки сказати, Боже,
Люди путають віру з впевненістю. Люди, якщо думають, що якщо я впевнений, то це я вірю. У людей таке поняття.
ну, люди пробують по-різному, різні нажимати рычажки і формули, але я надіюся тільки на Духа Святого. Коли я молюся за когось, щоб відбулося зцілення, має бути віра, і я кажу, Дух Святий, я, ну, я сподіваюся на тебе, що ти зараз вложиш віру в моє серце, віру вложиш в серце тої людини, за яку я молюся, щоб вона також вірила, бо Бог дивиться на її віру.
М.
Розумієш, вона має прийти до Господа, вона має спастися. Чому та хвороба в неї? Щоб вона задумалась, покаялась в гріхах і спасла свою душу, а, а потім вже як підтвердження того, що Бог її простив, спас, приходить зцілення. От.
Да, амінь.